Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, 328-й день триває героїчний супротив українського народу. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які допомагають розповідати світу правду про цю війну. Коротко про розклад подій на сьогодні. О 14-й годині до нас приєднається у студію Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Будемо говорити про поточний стан нашої енергетичної системи. О 15-й годині до нас завітає Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Поговоримо про надважливі теми, поговоримо про зв'язок як критичний сервіс, поговоримо про головні цілі ворожих хакерів. Тож залишайтеся з нами і слідкуйте за нашими подіями. А прямо зараз у нас на включенні Віталій Коваль, начальник Рівненської ОВА. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Віталію, хочу розпочати нашу розмову з оперативної ситуації у області. Всі ми слідкуємо за кордоном між нашою Рівненщиною та Білоруссю. Яка там ситуація, як триває підготовка до ймовірного наступу, про який говорять наші Збройні сили? Тож прошу.
Дякую. Так, звичайно, 328 день ми щодня чуємо про ймовірний наступ з півночі Рівненщини на територію країни. І втомились уже слухати прогнози, не гадаємо на кавовій гущі, а просто монотонно готуємось, тому що наша задача – це обороноздатність країни і саме на кордоні з Білорусі на Рівненщині. Можу сказати, 229 кілометрів кордону на сьогоднішній момент непорушні, скупчення живої сили противника чи ударних групувань техніки по ту сторону кордону не зафіксовано. Але це не означає, що найближчим часом, тижні, місяці, ситуація може не змінитись. Тому є доручення президента України, є розуміння в цілому своїх задач, і в координації з оперативним угрупуванням військ «Волинь» ми зміцнюємо обороноздатність. В першу чергу це фортифікаційні споруди, інженерні споруди, поля мінування, підготовка всього ландшафту до зустрічі ворога. І тут повна синергія, повне розуміння, що кожен день, кожну годину потрібно використати для зміцнення. Сьогодні Рівненщина сильніша, ніж вчора, а завтра буде також краще підготовлена, ніж сьогодні. Тому що це постійний перманентний процес, і ми не зупинимось готувати оборонні рубежі до Дня перемоги. Це я вам можу гарантувати.
Дякую вам за цю інформацію. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, яка ситуація з енергетичними системами у вас на Рівненщині? Чи запроваджуються зараз аварійні відключення, чи все в плановому режимі?
Так, ми, на жаль, як і вся Україна, потерпаємо від браку електроенергії, тому що єдина енергетична система зв'язана між собою, і навіть те, що ми маємо атомну електростанцію, яка сьогодні, зауважу, працює, вона в штатному режимі, є ремонтні роботи на одному з блоків, але всі інші блоки працюють і генерують електроенергію. При тому ми маємо обмеження, і тої кількості електроенергії, яку ми отримуємо, недостатньо. Тому працюють планові графіки відключень. Насправді населення сьогодні в пріоритеті, але не забуваємо про виробництво, тому що важливо зберегти робочі місця і ту інерцію, яку ми мали в 2022 році, незважаючи на війну, область непогано справилась з викликами воєнного часу. На 23% ми Збільшились по відношенню до 2021 року в податкових надходженнях, в бюджетних надходженнях. І дуже важливо продовжити цю таку динаміку. По енергетиці основне питання – це достатність мегаваттів, а в принципі аварійних відключень сьогодні ми не маємо.
Ви згадали саме про Рівненську АЕС. Ми розуміємо, наскільки це зараз важливий об'єкт нашої критичної інфраструктури, тож наскільки ми готові все ж таки захистити цей об'єкт?
Вже маємо досвід інколи негативний Енергодару, Чорнобильської атомної електростанції. І всі уроки винесені, тому сьогодні оборона атомної електростанції – це пріоритет номер один. Це найбільший роботодавець Західної України. Нагадаю, 7700 працівників мають робочі місця на атомній електростанції. Місто Вараш – це місто-супутник, місто енергетиків, тому для нас дуже важливо мати там стабільність, спокій, оборона підготовлена, все місто розбито на квартали відповідальності. Чітко розуміємо, як відбувається комунікація між всіма силами оборони. Це і Нацгвардія, Служба безпеки України, Нацполіція, ЗСУ, в тому числі ТРО. І ми усвідомлюємо, що всього 60 кілометрів від кордону по прямій знаходиться атомна від кордону. Але цих 60 кілометрів непрохідні болота, ліси і повністю насичена ешелонована оборона нашого краю.
Ви сказали про збільшення надходжень до місцевого бюджету. Скоріш за все, це відбувається, мабуть, тут ви мене виправите, за рахунок внутрішньо переміщених осіб і релокації нашого бізнесу. Чи так це? І щодо якраз внутрішньо переміщених осіб, яку ви бачите динаміку, наскільки збільшилося населення вашого регіону?
Почну з кінця запитання. Маємо позитивну динаміку, орієнтовно 1 200 000 населення сьогодні в Рівненській області. Це на 47 тисяч більше, ніж було до 24 лютого. За рахунок саме внутрішньо переміщених осіб область прийняла 84 тисячі таких переселенців. Залишилось на сьогоднішній ранок, ми бачимо статистичні дані, 59 тисяч 230 внутрішньо переміщених осіб. Кожного дня відбувається така певна міграція, тобто може до сотні прибути нових ВПО, Вибути також 150-200. Тобто це нормальний процес, він стабільний. Сьогодні ми не бачимо великого напливу переселенців, хоча очікували з настанням зими збільшення, але це сигналізує про те, що в інших регіонах стабілізована ситуація, тому я би назвав її стабільною і в Рівненській області. Стосовно збільшення надходжень до бюджету. В першу чергу це завдяки стабільній роботі саме бізнесу. Ми бачимо, що такі програми, як 5-7-9, наприклад, дуже відбілили бізнес, і сьогодні вигідно працювати в білу, платити податки, тому що держава у вигляді дешевого кредитного ресурсу повертає сторицею бізнесу такі бюджетні і податкові втрати, їх можна так назвати. Тому скажу тільки одну цифру: 2 мільярди 400 мільйонів гривень в період широкомасштабного вторгнення було видано банківським установам Рівненської області для бізнесу. Це велика підтримка і, відповідно, є зворотній зв'язок у вигляді податків. Також зросло ПДФО із-за легалізації, із-за того, що маємо присутність військових організмів, ПДФО також зросло. Тобто, фактично, позитивно дивимося на 23-й рік, потрібно вберегти цю динаміку.
До повномасштабного вторгнення часто для українців Рівненська область асоціювалася з бурштином. Тож що зараз відбувається з легалізацією добичі бурштину?
Я би назвав не просто з бурштином, а з нелегальним бурштином. Принаймні до 2019 року я часто чув, що Рівненщина – це край нелегального бурштину. У 2019 році завдяки ініціативі президента України Володимира Зеленського був прийнятий закон про легалізацію і криміналізацію відповідальності за нелегальний видобуток бурштину. І вважаю, що ми пройшли точку неповернення, тому що сьогодні добувати бурштин нелегально небезпечно з точки зору кримінальної відповідальності. До 8 років можна отримати покарання за нелегальний добуток, а раніше, до 2019 року, це всього-навсього адмінправопорушення з невеликим штрафом там, в розмірі 3400 гривень. Тобто цифри говорять самі за себе. 8 підприємств активно працюють уже в легальній сфері. За минулий воєнний рік, нагадаю, 22-й, ми отримали вже 10 мільйонів 400 тисяч гривень прямого доходу від рентних платежів. Це за виключенням ПДФО, за виключенням інших податків, які платять ці підприємства. Тільки ренти прийшло 10 мільйонів 400 тисяч, тобто це вже є великий результат. 61 аукціон проведено і 101 мільйон гривень сплачено в державний бюджет за право користування земельними ділянками в оренді. Тому чим більше буде легального бізнесу в сфері бурштину, тим менше шансів для нелегалів.
Якщо порівнювати ці показники з 2021 роком, наскільки вони змінилися, щоб ми розуміли динаміку саму?
Ну, динаміка по деяких видах платежів від 4 до 7 разів. Тобто це вже кратність в разах, це не зростання в відсотках, а в разах. До речі, хороший приклад можу навести, це коли релокований бізнес, а у нас таких 39, з Маріуполя перемістився на північ області і спільно з місцевим бізнесом займається розробкою кар'єрів саме бурштину. І нещодавно був на такому підприємстві, трирічний план завдяки компанії, яка обслуговувала раніше, в тому числі Азовсталь, там інші комбінати, вони виконали за 6 місяців. Це така синергія, яка відчувається.
Дякую вам. Зараз у нас є питання у студії, тож прошу представлятися.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене таке питання. Ви от буквально ж днями заявляли і зараз підтвердили про те, що на кордонах на півночі області триває спорудження значить, лінії оборони, протитанкові рови, фортифікаційні інженерні споруди. Мене цікавить, чи вже всі оці 200 там з гачком 229 кілометрів обладнані такими фортифікаційними спорудами? І також скажіть, будь ласка, чи думали ви про те, ну, чи обговорювалися в перспективі такі рішення, щоб ці фортифікаційні споруди і інженерні, щоб вони були трошки складнішими? Ну, тобто не на протитанкових ровах зупинитися, щоб це були, можливо, якісь більш капітальні споруди. Чи йде мова про це на перспективу хоча б? Дякую.
Звичайно, дякую. Хороше питання. Остання крайня нарада з президентом України була у нас в середу в місті Львові, і якраз питання інтенсифікації піднімалось. Ми говоримо зараз про не просто побудову там тимчасової лінії, а ми розуміємо, що небезпека навіть після перемоги може бути, тому підходимо ґрунтовно. Нагадаю, 229 кілометрів – це суцільний кордон, але є взагалі безперспективні в плані проходження, навіть бойові бобри там не пройдуть, вам скажу відверто, болота, наприклад, 92 кілометри у нас непрохідних боліт, куди ніхто не може просто пройти пішки навіть, щоб там щось зробити. А є напрямки, які небезпечні. От саме про ці напрямки ми говоримо, як побудована наша взаємодія.
Військові визначають задачі, тобто саме військові інженери є замовниками послуги по цій фортифікації. І ми, як військова адміністрація, забезпечуємо цю координацію, щоб економіка і цивільний сектор міг забезпечити бліндажами, ропами, ВОПами, тобто це інженерні споруди, які на роки. Це не йде мова зараз про тимчасові, а вже такі монументальні, з армуванням, з обв'язкою. Саме в цьому напрямку зараз зосереджені наші зусилля.
Дякую. І ще одне питання, яке стосується Рівненської АЕС. <clears throat> Тут уже були паралелі із Запорізькою, з Енергодаром. А мене цікавить, ви сказали, що ви зробили висновки певні і вчилися на досвіді Запорізької АЕС. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Енергодар був заживлений від Запорізької АЕС, і моє питання стосується цивільних громадян, так, цивільних мешканців. І ось через те, що зараз така ситуація, Запорізька АЕС не працює, не дає живлення, люди, ну, там тимчасово окупована територія, так, але немає значення, яким чином би це, припустимо, не дай Бог, відбулося, так? І люди не мають там ні електроенергії, ані тепла, ані там подачі теплої води і таке інше. Чи така сама ситуація або якась схожа є у Вараші, наприклад, або якихось інших населених пунктах, містах, які залежать від Рівненської АЕС? І чи думали ви якийсь, ну, такий страхувальний варіант, яким чином можна, якщо раптом, не дай Боже, знову ж таки, щось трапилося би з Рівненської АЕС? Дякую.
Дякую. Скажу, що Рівненська АЕС забезпечує 9 областей електроенергії. І моє приємне здивування було, коли ми зрозуміли, що